Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для модельних агентств та акторських студій. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права налаштовані для керівника та інших працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Головне завдання програмного забезпечення для агентства – впорядкування, введення бази моделей або акторів, а також реєстрація та контроль замовлень, які надійшли. Облік бази ваших моделей виконується у вкладці «Моделі». Програма забезпечує реєстрацію необмеженої кількості акторів, збереження контактних даних, реквізитів та характеристик. Ви можете зафіксувати вік, расовий тип, розмір одягу, колір волосся або очей, професійні навички та зацікавлення. Для пошуку актора достатньо вказати лише перші літери імені або номер телефону. Це називається швидкий контекстний пошук. Також можна легко виконувати групування та сортування за визначеними особливостями пошуку. Для прикладу, усіх дівчат віком від двадцяти до тридцяти років зі світлим волоссям. Будь-який пошук у базі з декількох тисяч моделей займе лічені секунди. До кожного запису можна додати фотогалерею з будь-якою кількістю зображень. До фотографій можна додавати коментарі або нотатки. Тепер перейдемо на вкладку «Замовлення», яка слугує для обліку та контролю заявок від клієнтів. Для реєстрації нового замовлення потрібно натиснути правою кнопкою мишки та обрати опцію «Додати». Спочатку у меню, що з'явилось, фіксується назва нового проекту. Далі зазначається замовник. Ми потрапляємо у нову вкладку клієнтської бази. Спочатку перевіряємо, чи звертався до нас клієнт раніше, просто вводячи з клавіатури перші літери його імені, назву компанії або виконуємо пошук за телефоном чи іншими особистими даними. Якщо клієнта не знайдено, додаємо нового, натиснувши правою кнопкою мишки та обравши команду «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочкою. Можна зазначити особисту інформацію, контактні дані та багато іншого. Коли контрагента додано, натискаємо кнопку «Обрати». Програма автоматично повертається у вкладку реєстрації нового замовлення. Фіксується час заявки, дата події, призначається оплата, у разі необхідності додається нотатка. Тепер замовлення зареєстроване. У полі «Учасники» формується перелік моделей або акторів з бази даних.
У полі «Оплата» фіксуються усі фінансові рухи по заявці, ведеться облік готівкової та безготівкової оплати. Програма автоматично розраховує заборгованість. Звіт оплати забезпечить аналіз прибутків у розрізі клієнтів, кас та замовлень вашої організації за будь-які дати. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!